Добрий раночок, друзі. <clears throat> Я всіх вітаю, вибачаюсь. Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, ну та як обично, воду попила, зарядку зробила. А от казала, буду приймати душ на подвір'ї, сьогодні не приймала. На подвір'ї холодно, вода холодна була, на подвір'ї було тринадцять градусів тепла, холодно. Пішла, глянула і не стала приймати. Пройшлась на огород. На огороді вчора й дощ не раз починався, але земля потріскана, на огороді сухо-сухісінько. Такі, друзі, справи. А в мене сніданок. Що я буду снідати? Два яєчка, помідор, паштет, той, що я вчора готувала, огірок, а тут у мене два хлібці, два кусочки сира і цикорій з молоком. Друзі, всі, хто зі мною буде снідати, всім приємного апетиту. У нас вже поспіває горох. <clears throat> Багато ще й цвіту. <clears throat> Ну, вже багатенько поспіло, он трохи нарвала, але це я тільки почала, зараз буду ще рвати. А зі мною ось помощниця, тут як тут. Зараз буду ще рвати. Скоро будуть свої кабачата. Ось такі вже, тут ось такі. От. Може, в кого є, але у нас ще нема, ми ще не зриваємо. Ну, он такий вже можна, ну, в мене є куплені. Тут я й сіяла, і пересівала їх, рясненько почіплялися. Начина малина поспівати. Друзі, я хотіла сказати, що в мене помідори в укропові, укроп по них. І я не весь цей кріп вириваю. Говорять, хто каже, що тільки раз полить, а тоді бур'яни, щоб сонце не пекло на них. А я не знаю, як краще. Ну, тут більше. Це більше, де я садила ще до морозів. Тут трошки менше. Тоді це я пізніше садила. Ну, я навіть не знаю, як краще. Тут ось я трошки його вирвала. Дивлюсь, таке ж глушить. А що мені з цим робити, я вже сама не знаю. Тут немає його. Ну, далі то огірочки.
Оце такі в мене справи з помідорами. Принесла урожай. Вирвала відеречко гороху, а це принесла укроп. Я його переберу, щось заморожу, а щось посолю, напевно, у баночку.